Підполковник Святослав Паламар, заступник командира полку "Азов", написав дуже цікавий текст, котрий ми вам радимо послухати. Останнім часом з різних інформаційних джерел досить часто лунають тези про мир. Не потрібно сьогодні проводити соціологічне дослідження стосовно того, чи втомилися українці від війни. Відповідь буде очевидною – так. На те є багато причин. Війна не приносить щастя жителям країни, на яку напали. Але яким буде цей мир, залежить від нас із вами. Нас обережненько схиляють до певної думки. Методи можуть використовувати різні. Жабу відразу в кип'яток ніхто не кидає. Нас поступово підігріватимуть. Вважаю, що нами намагаються маніпулювати, і в подальшому буде ще цікавіше. Телеграм-канали, блогери, телебачення, сайти чомусь частіше почали говорити про територію, яку ми не зможемо повернути. Після чергового воєнного злочину росіян багато ресурсів в унісон почали трубити про переговори. В ООН вбивцям надали слово, і вони наводять деякі цитати з начебто українських телеграм-каналів. Це дуже емоційно, важко стримувати свій гнів, але чим більше емоційних постів, відео, тим легше відвести нас від чогось такого, де варто глибоко проаналізувати, що в біса відбувається. Впевнений, що інформація під час війни має бути контрольована та захищена від ворога. Але хто контролює інформацію, має можливість впливати на суспільну думку. Що відбувається? Відбувається промацування, прощупування шляхом закидання різних версій варіантів домовленостей. І тут найголовніше, що стоїть задача лише посіяти ці розмови, спрямувати думки людей в правильне русло, нібито правильне. І спостерігається така активність. Важливо, щоби про це почали говорити експерти, політологи, екстрасенси. Другий момент – це дискредитація військових. Формат аватарів зараз не підходить, бо військові мають доволі високий рівень довіри. А от, наприклад, однобічне висвітлювання роботи ТЦК цілком працює. Це військові, більшість з них воювали, серед них є поранені, але чи не склалася думка, що всі вони неадекватні людолови і хабарники? Мабуть, більше потрібно зосередитися на рекрутингу. Повинна бути реформа, але тут більше про підсвічування негативу. А ще цікавим є розкол між самими військовими. Оці надписи на авто «Ми не ТЦК». Бачили? Такі висвітлення дають більший поділ і розбіжності між цивільними і військовими. Поширення в ЗМІ злочинів військових та неадекватності дій ветеранів, що демобілізувалися. На екрани будуть частіше допускати тих, хто не дуже адекватний, або тих, хто говорить, наприклад, що всі цивільні поганці, ухилянти, таке інше. Тим самим ще більше розколюючи суспільство на два табори. Армію від народу почнуть віддаляти медійно і все більше на перший план будуть виходити політики, дипломати, артисти, експерти. Уже сьогодні формується думка, що є мирні міста і не варто людям в формі там показуватися. Щось схоже було після 15-го року. Надіюся, ви розумієте, про що я, і про те, що таких прикладів подальших дій можна навести багато, хоча деякі методи вже активно працюють.
Ще є момент життя українців за кордоном. Причому тут це? А тут, думаю, головне, з чого почнеться несподіваний кінець. Питання лише в тому, який фінал виберуть режисери. І я впевнений, що після вторгнення в Грузію всі думали, що країна змінила свій вектор назавжди. Але є агентура глибоко законсервована. Політтехнологи, політики будуть робити це ж і в Україні. Насамкінець будуть випадки висвітлення історій про мирне співіснування росіян, що втекли від режиму, і наших громадян, які не хотіли воювати та виїхали з України. Обережно почнуть показувати, як, наприклад, жителі Московії помогли нашим біженцям вибратися із непідконтрольних територій в Європу. Це буде максимально витончено і обережно. Головне у цьому всьому показати чи розказати так, щоб ми це обговорювали. І, на мою думку, це головний індикатор важливих змін. Не обов'язково в такому порядку чи саме такі приклади. Для нас найголовніше вчасно розпізнати цих покидьків, заблокувати сумнівні інфоресурси, аналізувати і не їсти отруту, що нам підсовують. Лише народ України може вирішити, чим закінчиться війна, але ж народ можна підготувати до певної думки. Автор тексту – підполковник Святослав Паламар, заступник командира полку «Азов». Від каналу «Самий сік». Дуже точно написав підполковник. Ні додати, ні забрати. Саме таке враження зараз і складається. Додайте до цього оці відключення електрики, здорожчання всього на світі, підвищення податків ні з того, ні з сього. Нам максимально намагаються показати, як усе погано. А подивіться, скільки негативу лиється на нас зі ЗМІ. Причому такого, що абсолютно не обов'язково його публікувати, про якихось самогубців там, раптом це на всю країну показують. І що? Нам підсувають думку про те, що у нас все вкрай погано, щоби ми були більш зговірливими.